Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, п'ятнадцятого вересня у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг а, за сьогоднішній день. І от ем, основні характеристики якраз завершення минулого тижня і перехід на цей тиждень, очікування, а теж е, великих подій. Ну, ми в очікуванні подій, заяви, та, які характеризують якісь рухи, там, зокрема, там Трамп той самий, от Організація Об'єднаних Націй. Звичайно, що треба більш докладно вивчати стан речей і в Україні, як ми знаємо, і в Росії, для того, щоб бачити дійсно, наскільки там не можуть дихати, аби спілкуватися між собою президент Зеленський і Путін за заявкою самого Трампа. Він каже, без мене ж не обійдеться. Ну так воно, слава Богу, і відбувається, бо йому про це президент Зеленський говорив ще два місяці тому. Але два місяці весь час там, давайте два-три тижні, два-три тижні, от два місяці вже і пройшло, коли до нього дійшло. Ну і в самій Росії, ви ж бачите, що Путін не збирається зупинятися. Я там навів різні характеристики, які, як на мене, підтверджують якраз розуміння цієї його доктрини, бо він, ну, фізично, ну, припине своє існування навіть без консультації з Сі Цзіньпіном, там про сто п'ятдесят років. Бо до нього прийдуть і скажуть, що нам їсти, давай будемо або що, що там, в Сибір їхати, ми не хочемо, давай нам в Москву, там ці прийдуть ветерани, ми будемо її там грабувати, да, в Москві своїх досить багато. І почнеться. Ну і от якраз аби супроводжувати це, що називається там активність, агресивність, можливо, там і військова компонента. В принципі, видно, що в яструб'ячій оцій частині російського військово-політичного істеблішменту є бажання навіть знищити НАТО. Тобто розвалити, знищити і показати, що НАТО – це ніщо. Ну для них це, знаєте, як фетиш якийсь за великим рахунком. От дивіться, вони навіть почали переносити ключові галузі, включно там суднобудуванням, на схід країни, подалі від кордонів з НАТО. І це вже можна про це говорити, що Путін не досяг в Україні, конфронтація з Заходом не завершиться там. Вона продовжиться в різних сферах, включно із військовою, на жаль. І за допомогою таких дій, як от дрони в Польщу, Путін дійсно надсилає попередження Трампу і європейським лідерам, які обговорюють надання гарантій безпеки Києву після потенційної мирної угоди. Тобто він буде шпиняти їх нон-стоп, якщо, знову ж таки, Захід буде це терпіти і буде дозволяти оцьому одному шпендику впливати на весь хід світової історії. Путін, в принципі, показав, що він може атакувати країни НАТО вже сьогодні, і в них немає систем оборони на місці. Ну, це факт, факт. А, при тому, що незрозумілі якісь заміксовані сигнали Трампа щодо зобов'язань перед НАТО і, по суті, небажання, як я вже сказав, дотримуватися власних дедлайнів щодо запровадження санкцій проти Москви, дають Путіну впевненість, що він може і уникнути навіть покарання. Такі от вторгнення, як в Польщу, спрямовані лише на те, щоб підірвати зобов'язання Західного військового альянсу щодо колективної оборони маленькими наступами, як вони там цими покусуваннями комариними, та, які тестують, по суті, готовність НАТО реагувати. І сподівання полягає в тому, щоб показати військовий альянс як беззубого, я не знаю кого, зайця, кроліка, там, тигра, ведмідь, ну, ведмідь це ж там якраз це, це інша людина. Але Кремль відкинув звинувачення, що дрони були навмисною провокацією. Одні там кричали, правда, що ми не знаємо, чи наші дрони взагалі могли би долетіти технічно до Польщі, а інші кажуть, що це було ненавмисно. Як в Польщі, в Польщі кажуть, так якій брехні вірите, ви там якось домовтесь між собою, чи вони не могли долетіти, це не ваше, чи ви просто ненавмисно туди долетіли. Це типовий путінський тролінг і зондування. Він любить, щоб все було неоднозначно, що це було можна ім, ім, інтерпретувати як випадково, як навмисно, як ви хочете, так і говоріть. В принципі, вони що кажуть в Міноборони Росії? Ми не планували атакувати об'єкти в Польщі. Ми не планували. Але так вийшло, воно там долетіло, а хто там долетів, ми не знаємо. Тепер щодо вимог і ультиматумів, які Трамп висуває до запровадження санкцій. Ми ще сьогодні будемо говорити про це. Я думаю, що всі будуть говорити, бо він якось чітко так намалював. Але, знаєте, за всіх цих речей, які Трамп за всій час висловлював, якось віри особливої в те, що він дотримується слова, немає. Тому що може він кинути під танки Європу, а потім скаже, ну так цього достатньо, мені нема сенсу запроваджувати санкції. Ну, я, я не виключаю такий поворот. Але справді умови Трампа для санкцій проти Російської Федерації, ну, неможливо так повністю виконати швидко. А Путін, от як ми з вами і бачимо, стає все більш сміливим. При тому, що Трамп готовий запровадити ці суттєві санкції проти Росії лише якщо всі країни-члени НАТО зроблять те саме. А також припинять купувати російську нафту і запровадять високі мита для Китаю. Втім, це, ця умова майже сто відсотків не може бути виконана. Ну так, принаймні, сьогодні подає Євросоюз, хоча є сигнали, що вони би на це пристали. А це знають і Трамп, і його радники, всі знають абсолютно, бо найбільшими покупцями російської нафти є Угорщина і знаєте хто, і Туреччина. Ну, Туреччина не член Євросоюзу, але член НАТО. От чому Трамп і каже не ЄС, а саме НАТО. А, щоб вони припинили, країни-члени НАТО припинили купувати нафту в Росії. Ну, навряд чи вони зупиняться. Я просто не <laughs> бачу, як це можуть зробити, особливо турки. Більшість інших європейських країн значно скоротили імпорт російської нафти, однак деякі все ще покладаються на російський природний газ. Я вам казав цей список, він невеликий, але він є. При тому, що після саміту на Алясці Путін став більш впевнений в своїх діях, а після поїздки в Китай ще більше. Він пригрозив ударами по майбутніх іноземних військах в Україні, вдарив, по суті, по західних цілях в Україні.
І запустив оце ж безпілотники до Польщі. По суті, як цитата та, може виглядати: теплі обійми з боку інших суперників США, які Путін отримав в Китаї, і відсутність твердої відповіді США додали сміливості Путіна, який прискорює зусилля, спрямовані на придушення України і розкол колись сильного американо-європейського альянсу. От вам як виглядає картинка сьогодні об'єктивно, відкрито, прямо, і речі, які називаються своїми іменами. Ну, звичайно, що паралельно з цим багато хто почав насміхатися з Трампа, називаючи його нерішучим хвальком через постійні обіцянки покарати Росію, які, однак, так і залишаються обіцянками-цяцянками. Ну, я не буду говорити, як в нашій спільноті його називають, ну, але ви і так прекрасно всі знаєте. Звичайно, що обурення досить високе і велике, бо якби помінялася позиція Трампа на наших очах, але все одно вона не дійшла до того стану, коли, вибачте, дядько сказав, дядько зробив. Ну, я вже згадував, що спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що готові запровадити санкції проти Росії в Конгресі, але остаточне рішення залишається за президентом Дональдом Трампом. Тобто він вже не відкидає, розумієте, там же ж якби доктрина, якщо би була, що забудьте про санкції, ми їх не робимо, то і Майк би Джонсон про них не згадував. Але є, можливо, коливання до певної міри або ці штучні умови, і тому Джонсон каже, ми все підготували, голоси є. Я переконаний, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів, і час для відповідних санкцій проти Росії давно настав. Це слова Майка Джонсона. В Конгресі є великий апетит до цього, тому ми готові працювати з Білим домом і нашими колегами в Сенаті, щоб цього досягти. Ну от не більше, не менше. При тому, що два американські законодавці-республіканці закликають пов'язати, ну тобто вихід, ну хто там, Ліндсі Грем, там він ж грає першу скрипку, закликають пов'язати законопроект про нові санкції проти Росії з ухваленням законопроекту про фінансування роботи федерального е, уряду. Ну, щоб якби два рази не вставати. Е, ну, він взяв е, там собі в союзники теж республіканця, тепер Брайана Фіцпатріка, е, і вони просували законопроект про введення обмежень проти Москви, якщо вона відмовиться вести переговори про мирну угоду з Україною. Але санкції включають ці вторинні санкції проти Індії, Китаю за купівлю російської нафти. Тобто лідери Сенату і Палати представників відклали голосування за законопроект, як сказав Майк Джонсон, оскільки Трамп вагається щодо запровадження цих санкцій, бо Трамп вважає, що краще накласти мита на товари, що надходять до США з Індії, яка є після Китаю другим найбільшим покупцем російської нафти у світі. Але е, я там далі буду ще говорити, що відбулися переговори і далі будуть продовжуватися найближчим часом переговори вже Штатів з Китаєм. Наче про, про торгівельні справи, але я думаю, все ж таки про війну будуть говорити. Законопроект про фінансування, який обов'язково має бути прийнятий, от це ж в контексті Конгресу, відомий як постійна резолюція, І вона може дати авторам законопроекту можливість домогтися прийняття обмежень щодо Росії. Тобто цього тижня ми будемо закликати наших колег з обох сторін приєднатися до нас у просуванні цього законопроекту і відстоювання свободи проти тиранії. Час має вирішальне значення. Ми твердо віримо, що поєднання санкцій і мит, а також продаж Україні високотехнологічної американської зброї ключем до того, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів для досягнення чесного і справедливого миру. Оце от Грем і Фіцпатрік якраз в прес-релізі в пояснювальній записці стосовно цього законопроекту так, ну, якби пояснили сам процес. Поки що от цієї ночі, ви ж бачите в цих виступах, там, ну, імпровізованих інтерв'ю Трампа, ні стейтменти, якісь прес-конференції. Тобто Білий дім жодним чином поки що не відповідав на цю ініціативу. І, до речі, журналісти звернулися до пані прес-секретаря Білого дому. Там, як видно, ще, ну, якби позиція не опрацьована. Ну, в нас стосовно євроінтеграції теж минулий тиждень був позначений роботою по лінії Україна-Угорщина. Ж пам'ятаєте, там були контакти, таке пікурування взаємне з угорцями по лінії Міністерства закордонних справ, а потім з паном Сіярто зустрічався Тарас Качка, це наш віце-прем'єр, і, по суті, він торговий представник України, і він зараз уповноважений якраз займатися цими інтеграційними речами. Поки що виглядає так, що Угорщина не знімає свого шлагбауму, не знімає вето. А, і хоч, хоча, в принципі, на майданчику Брюсселя ми досягли зараз домовленість про унікальну процедуру євроінтеграції, яка дозволяє і надалі вести роботу за переговорними кластерами, а не очікуючи формально їх відкриття, бо блокування якраз від Угорщини було очікуваним для всіх. І насправді традиційна політика Євросоюзу полягає в тому, що поки ти там цю країну-члена Є С не вмовиш, ти заблокований. При тому можеш два дні, два тижні, десять років, але от ситуація унікальна сьогодні виглядає так, що і держави-члени, а всі, окрім Угорщини, і Єврокомісія як така, і Рада Є С говорять, що в випадку з Україною не має бути зупинку в визначенні цих бенчмарків. Тобто там же ж кластер якби відкривають в тому розумінні, що там всі позиції, просто є експертні групи, які там не залежать від країни, просто експертні групи, які найняті Єврокомісією, вони роблять експертну оцінку, значить, документах, в яких там Україна бере на себе ті чи інші зобов'язання. Але от саме процедурне відкриття якби може бути потім. А головне пройти і сказати, що документи сто відсотків готові. Так от, за словами пана Качки, це не просто політична підтримка України, це буде мати практичний ефект, тому що якщо Україні не вдасться вмовити Угорщину, то робота над впровадженням всіх кластерів продовжиться, і вони будуть просто чекати моменту цього формального відкриття, потім не забираючи додатковий час. Ну а коли там буде Угорщина, можливо, і навесні буде, можливо, до весни це буде. Ну, там побачимо результати виборів в Угорщині.
Ну і, в принципі, є там теми, пов'язані з майбутньою торгівельною угодою України і ЄС. Ви знаєте, що в цьому контексті, ну, наші експортери активно шукають вже нові ринки збуту. Найближчими днями якраз Україна і Євросоюз планують підписати оновлену торгівельну угоду, яка передбачає розширення квот на агропродукцію при збереженні захисних механізмів для ринків країн-членів ЄС. Документ, як він, знаєте, називає, «Від кризи до надії», як український агроекспорт, значить, переживає один з найскладніших сезонів. Отак можна охарактеризувати цю всю ходу, при тому, що квоти можуть збільшити на пшеницю, збільшити на ячмінь, збільшити на птицю, навіть на цукор, причому в п'ятеро з двадцяти тисяч тонн до ста тисяч тонн. Ну, якщо збільшать квоти на пшеницю, ну, в принципі, там не фантастично, але тридцять відсотків, якби, це теж показник. Ну, а з негативних для нас компромісів це положення, за яким країни-члени ЄС можуть в будь-який момент, якби, зупинити, поміняти, скасувати, обмежити імпорт якоїсь продукції з України. Ну, приміром, в Варшаві кажуть, що Польща готова одразу ж після підписання оновленої угоди застосувати цей інструмент для захисту своїх фермерів. Втім, за оцінками фахівців, українським експортерам вдається досить швидко знаходити альтернативу європейському ринку, хоча зрозуміло, що це там забирає якийсь час. Але все одно, якби, попит світовий на продовольство, а він є, і абсолютно, якби, можна туди рухатися. Хоча, ще раз, це не дуже, якби, просто, бо є зайняті і ніші, і логістично, і фінансові вигідні якісь позиції, вони вже є з кимось, і тому треба працювати. Але якби перспектива, бо експорт зернових, олійних і продуктів переробки навіть найскладніші для України часи здійснювався не лише в країни Євросоюзу. У нас, наприклад, зернові вісімнадцять відсотків Єгипет, тринадцять відсотків Індонезія, десять відсотків Китай, вісімнадцять відсотків В'єтнам, вісім відсотків Туреччина, інші країни. А для олій це Індія сімнадцять відсотків, це Ірак п'ять відсотків, знову ж таки Туреччина і Китай по три відсотки. Так що в цей момент ми рухаємося. Тепер наші люди, як от товари рухаються, на жаль, люди наші рухалися за кордон. Друзі, сподіваюся, що це полегшить, якби, стан. Ну, я багато чув історій і знаю, що і в Німеччині є там певні райони навіть, де взагалі німецьку не почуєш навіть на цьому пішохідному переході, як от жартує одна моя знайома. Німеччина готує масштабні депортації мігрантів. Ну, от, ну, як Трамп зробив, так і, можливо, і правильно, бо а, це не стосується українців зараз. Я от, щоб, якби, мухи окремо, котлети окремо. За інформацією Більд, уряд Німеччини веде закриті переговори з талібами щодо депортації громадян Афганістану. При тому в вересні представники ем ве ес на чолі там з міністром зустрічалися в Катарі з представниками оцих Талібану афганістанського. Мета – створити постійний механізм висилки афганських громадян. Зараз в Німеччині, щоб ви розуміли, живуть чотириста шістдесят одна тисяча осіб з афганськими коріннями. Півмільйона. З них точно одинадцять з половиною обов'язкова депортація. Притому з п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік поліція зареєструвала понад сто вісім важких злочинів за участю якраз людей з Афганістану. А водночас після приходу талібів до влади в двадцять першому році відбулося лише два депортаційних рейси в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, а в німецькому уряді планують почати масові депортації із серйозних злочинів і інших небезпечних осіб. Ну, категорично проти там виступають правозахисні організації, які стверджують, що на батьківщині депортованим загрожують тортури і нелюдське поводження. Тобто робити злочини в Німеччині можна, а туди відправляти їх не можна, бо там будуть тортури і нелюдське поводження. А їх тортури і нелюдське поводження до, в тому числі і українців в Німеччині, ну це нормально. Ну, от хай шукають перспективу. До речі, теж цікавий момент прикордонного співробітництва. Коли ми е, якось згадували про те, що в Китаї є апетити, і деякі райони навіть Сибірю, на Далекому Сході вже китайські, відповідає дійсності. Так Китай проводить тиху експансію сьогодні Росії. При тому, бачите, росіяни ані пари з вуст, при тому, що вони ж там запровадили взаємний безвіз зараз між Росією і Китаєм. І, по суті, це буде значне збільшення цієї повзучої міграції китайців от в ці райони Росії. При тому для росіян безвіз фактично нічого не змінить, бо там і так візи там пару днів в них в електронному вигляді, все як бігом-бігом. А от для китайців просто на цих регіонах Далекого Сходу, Сибіру вже формуються китайські анклави, там школи, бізнес, культури. А місцевих туди не беруть, навіть оце, що ліс там валять, їдуть з Китаю. Прибутки повертаються куди? Назад в Китай, і до тридцятого року Сибір може отримати сотні тисяч китайських переселенців. Це от пам'ятаєте, що розмови Путіна в Сибір, цих військових, це ж от якраз про Китай. В умовах демографічної кризи Російська Федерація не здатна зараз заселити власні території, вакуум заповнюють інші. Тож наразі Москва, по суті, плавно здає от Сибір і Далекий Схід Китаю. Це теж такий елемент, як я кажу, прикордонного співробітництва, при тому, при всьому, що в Росії очікуються масові банкрутства забудовників. Такий теж факт є. Це наші розвідники, служба зовнішньої розвідки повідомляє, що вже приблизно двадцять відсотків російських девелоперів на межі банкрутства. А незабаром ця частка може перевищити і тридцять відсотків, і все через падіння продажів, і оце от відносно високі ставки а, по кредитах. Понад дев'ятнадцять відсотків забудовників офіційно переносять вже терміни здачі об'єктів, а затримки, знаєте, там півроку все вже об'єкт там і категорія проблемних, проблемних цих самих забудовників. При тому, що ви знаєте, що будівництво – це ж якби паротяг будь-якої економіки, бо за будівництвом стоять різні галузі.
Якщо будівництво зупиняється, то як в Китаї була криза, якраз на будівництві вся починалася. От так і тут. Галузь потерпає від низького попиту, обмеженої держпідтримки, відтоку ресурсів, звичайно, на війну, і інвестиції в нерухомість впали от лише за півроку двадцять п'ятого року на сорок чотири відсотки. При тому, що банки жорстко відсіють клієнти, клієнтів і майже половину заявок за цей же час вони просто відхилили. Ну і влада Росії вже почала розглядати можливість запровадження мораторію на банкрутство забудовників, зовнішню санацію, створення тимчасових держфондів для добудови проблемних об'єктів. Як їм це вдасться, наскільки вдасться, побачимо. Але я ж кажу, що це насправді дуже і дуже серйозний якби паротяг для всієї економіки. Зупинилося будівництво, ну зупинилося би і сам розвиток Росії, але в них ще гроші треба на зовнішній вплив. Ми лише вчора з вами багато говорили про міжнародний вплив за інформаційне середовище, да, десь, можливо, навіть про заміну керівників, які незрозуміло як поводяться. Ну от е, я вам казав, що Олександр Вучич, президент Сербії, навів цифру, що за його повалення е, спецслужби кількох країн надали допомогу силам, які виступали проти нього, на чотири мільярди доларів. Я не сумніваюся, що якщо там є хоч приблизно така цифра, то вона в основному з Росії. Бо Вучич при тому, при всьому, що він їздить до цього, до Путіна на паради, приблизно в розумінні Путіна такий же, як Алієв, президент Азербайджану, бо він теж приїздив до нього на паради, а тут по факту, бачите, Алієв абсолютно не союзник Путіна. Навіть більше, можливо, зараз він і ворог Путіна. Так само вони дивляться на цього Вучича, а дуже б хотілося, щоб Сербія, яка пхає до Євросоюзу, і ось-ось вони ж теж там в цій хвилі йдуть, і проти Сербії взагалі ніхто не виступає проти, та всі-всі лише за. Ну, але вони ж хотіли б, щоб там були братушки, причому справжні братушки, і не заглядали в рота там Брюсселю, а дивилися в бік Москві. Ну, але Вучич, якби не називаючи Росію, сказав, що головний організатор кольорових революцій в нас приходить ззовні. Це співробітники різних спецслужб, вони роблять це з кількох країн. За його словами, він нібито змушений зберігати мовчання, оскільки це порушило б сербський нейтралітет щодо можливих замовників протестів. Ну чому ж соромитись? Скажіть, як є, ми ж всі прекрасно розуміємо, хто там за цим стоїть. За його словами, він нібито змушений зберігати оце мовчання, а крім того, знову заявив, що єдиний спосіб його перемогти – це вбити. Сила духу і сила ідеї боротьби, бажання захищати Сербію зберегли мене живим, зберегли наполегливість, силу, міць, бо ніхто не може зламати мій дух. Єдине, що вони можуть зробити, це мене вбити, вони більше нічого не можуть зробити. Ну от ми організувалися і не допустили. Але ще потрачені гроші, я думаю, що хитати росіяни будуть пробувати більше. Не забувайте, що попереду ще й вибори в Молдові, якраз от буквально в цьому місяці.
Так, друзі, щоб розрядити трошки ситуацію, їде ж Трамп до Великої Британії. Я теж говорив вам на вихідні про таку ідею, і, по суті, вже домовленість. Насправді, це може бути безпрецедентною подією, якраз в контексті цих заяв Путін, Трампа відносно речей з цими митами і тарифами, щоб Європа долучилася. Бо Трампу буде надано там мега-королівські почесті, його покатають на кареті, авіашоу, прийняття всілякі, і все це буде спрямовано на те, щоб його максимально було задоволено під час цього дводенного переговору, перебування. В чому там суть? Ну, по-перше, Трамп дуже любить британську королівську історію. Це передалося в нього ж мама шотландка, і вона обожнювала корону, і в нього це, по суті, там з дитинства. Далі, король е, дуже політично активний, має позицію з багатьох питань. А от, наприклад, не так давно, ви ж бачили, там демонстративно там тепло прийняв президента Зеленського після того, як е, той мав обструкцію, ну, в чарівному овальному кабінеті. Це ж одразу він поїхав і зустрічався з королем. А король прибув до Канади і в парламенті став на захист британського суверенітету Канади перед тим, як, пам'ятаєте, там Трамп виступав, що Канаду ми зараз заберемо, п'ятдесят перший штат. Тобто король підтримує боротьбу України проти Росії, і король, і прем'єр Стармер спробують, як в принципі передбачаю, використати дипломатичний шик, оцей от помпезність, яку дуже любить такий Трампостайл, да, сам Трамп, для коригування позиції Трампа щодо України, НАТО, можливих тарифів тощо. Ну і з Трампом приїде, як я вважаю, там його головний яструб, це міністр фінансів Бессент і, по суті, керівники кількох технологічних гігантів. І вони планують оголосити про мільярдні інвестиції в британські центри обробки даних під час візиту. І так планують цей візит, щоб Трамп не перетинався з простими британцями, щоб не зіпсувати свято. Все буде помпезно, головне, щоб це було ще корисно. І, в принципі, я не виключаю, що хтось може туди під'їхати, насправді, з європейських лідерів, які би могли щось йому підказати. До речі, коли я говорив про Польщу і про те, що там такі войовничі настрої, такі патріотичні настрої, от вчора якраз бачили, що в день Хрестовоздвиження там в одній церкві спиляли хреста. Та, і так вийшло в, та, з Польщі, на українській греко-католицькій церкві спиляли хреста, і там залишився такий напівмісяць. Тобто, знаєте, історичне походження чи національне походження того, хто це зробив, в мене сумнівів немає абсолютно. Але при тому, при всьому, от заява Дональда Туска, і теж, до речі, хотів би отримати від вас коментарів, друзі, в Польщі наростає хвиля проросійських настроїв, включно з неприязню до України, при тому, що політикам потрібно її зупинити, а не плисти по ній. Це характеристика Дональда Туска.
До речі, бо хвиля проросійських настроїв і антипатії до України, яка береться за виживання, бореться за виживання, зростає, підживлювана Кремлем на основі справжніх страхів і емоцій, роль політиків зупинити цю хвилю, а не плисти по ній. Також він додав, що це випробування на патріотизм і зрілість усього польського політичного класу в країні, але це підтверджує якраз і посол України в Польщі Василь Боднар, який заявив, що ставлення поляків до українців погіршилося, а, і погіршилося ставлення до біженців з України, причому відчутно погіршилося. Це підтверджує соціологічне опитування. От за словами пана Василя, нашого надзвичайно повноважного посла, звичайно, причина комплексна. Там, як можна пояснити, каже, у вас є квартира, і ви туди запускаєте чужу людину, там на початку все нормально, а потім починає вона, вся ця людина, ну, дратувати, навіть нічого не роблячи, навіть своєї присутності, викликає дискомфорт. Якось так воно все і є. На цьому тлі, друзі, на тлі небезпеки ще одна країна – Литва. Там трошки інакший калінкор, я не скажу, що там дуже багато українців, але в Литві є українці. Так от, Міністерство внутрішніх справ Литви підготувало урядову постанову про продовження терміну тимчасового захисту для українців, які від війни, значить, тікали і опинилися в Литві. Документ продовжує дію до березня двадцять сьомого року. Ну, фактично так, як в Великій Британії. Тобто загальна позиція Євросоюзу продовжити тимчасовий захист, бо війна не закінчилася. І це природні рішення, при тому, що зараз українці в Литві отримують посвідку на проживання до четвертого березня двадцять шостого року. До речі, як в Польщі. Якщо зміни ухвалять, документ автоматично може бути продовжений ще на рік. Ну і це зменшить адміністративне навантаження, така, така операція і для громадян, і для співробітників департаменту міграції, бо зараз щодня реєструють від тридцяти до сорока нових заяв на тимчасове проживання. А, причому там продовження захисту вплине і на інші норми. Іноземці, які працюють в Литві, надалі не будуть зобов'язані володіти литовською мовою, а якщо мають статус тимчасового захисту. Це теж рішення, яке уряд ухвалив на початку липня. Тобто, таким чином, бачите, можуть навіть відтягувати людей з інших країн. Хоча, ще раз, в Європі, якщо ти отримав захист, наскільки я знаю, в одній країні, то їхати в іншу країну і теж, ну, якби виходити з одного захисту, переходити в інший не можна. От там, де ти доїхав, отримав захист, то той захист в тебе і є. Так от, за даними Департаменту міграції, нині в Литві тимчасовим захистом користується близько сорока семи тисяч українців. Звичайно, це не ті цифри, які в Польщі, в Німеччині, але все одно цей механізм передбачає право на проживання, роботу, соцпідтримку, медичну допомогу, житло, а також доступ дітей до освіти. Ну, а в Польщі, яку от ми якби в паралель ставимо, вони ж з першого лютого наступного року запроваджують нову електронну систему виплат для українських біженців. Там е, треба для фінансової підтримки знову повторно подавати заявки, вказуючи інформацію про дітей, про свій професійний статус. Зміни спрямовані на те, щоб зробити виплати більш, більш, як поляки кажуть, точними і своєчасними.
Якщо ти працюєш, чи твої діти вчаться, окей, якщо не вчаться і ти не працюєш, то не буде тобі там піньонзів взагалі. І за прогнозами на початку кількість отримувачів допомоги може зменшитися одразу відсотків на десять, а можливо і більше. Будемо бачити, звичайно, слідкувати за цими подіями, характеризувати їх і аналізувати, чим ми тут і займаємося з вами на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає наш другий брифінг за сьогоднішній день і початок, по суті, календарного тижня. Друзі, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, категоричні українські подобайки, лайкоси, ну все як має бути. А якщо вам заходить, звичайно, цей формат подачі інформації. Спасибі величезне за коментарі, бо таке от це спілкування, воно дуже важливе. Я не приховую, що для мене це в тому числі і джерело інформації. Ну і, в принципі, можете, було б непогано відправляти лінки і гіперпосилання на це відео своїм друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую, мої друзі, PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. А в описі до цього відео є інші опції. Якщо маєте бажання і можливості, я завжди кажу, радий спілкуванню. Спасибі величезне. На загал не забуваємо двадцять чотири на сім, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!